За два дні, відколи уряд запровадив субсидію на оренду житла для вимушено переселених українців, ніхто в області не оформив цю допомогу від держави. Про це розповіла Суспільному начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду у Волинській області Ірина Бачурна. За її слів, субсидія призначатиметься за умови наявності офіційного договору оренди з власником житла. Також вимушені переселенці повинні проживати на підконтрольній Україні території. Розмір субсидії розраховуватиметься індивідуально і надаватиметься на шість місяців. Скористатися послугою зможуть родини, які витрачають на оренду житла більше як двадцять відсотків сукупних доходів.
Наголошую, що такі особи звертаються обов'язково разом, це наймачі та наймодавці, або до територіального органу Пенсійного фонду України, це до сервісного центру, або подають такі документи через портал Пенсійного фонду. І наступний вид звернення – це, звичайно, через органи ЦНАПів на території області. Для розрахунку такого виду субсидій буде обов'язково враховуватися, перше, це дохід домогосподарства, кількість членів домогосподарства та вартість оренди.
Ірина Бачурна каже, держава компенсує орендодавцю податки, що мають бути сплачені з доходу, який отриманий з оренди. Як розповів телефоном Суспільному представник Асоціації фахівців із нерухомості України Ростислав Ганейчук, значна частина орендонадавачів працюють без договорів про оренду, тому тих, хто скористається субсидіями, буде небагато.
Я не бачу, не бачу того, що люди приїжджають з валізами грошової ліків, вони собі розуміють, що вони, раз вони не можуть там взяти, вони шукають.